Вітаю, шановні друзі та глядачі у нас на каналі. Прийшла до нас чергова посилочка. Прислала клієнтка свої нові туфлі, як бачите, повністю вони нові. І попросила вкоротити каблук на сантиметр. Можливо, їй дуже високо, не знаю. Але прохання ось таке є. Добре, вкоротим каблук. Звичайно, замінимо одразу і набійки, бо тут стоять пластмасові. Набійки в нас будуть поліуретанові бренду Bizel. Зробимо все, як попросила клієнтка. Каблук тут начебто як металевий, але це не металевий, це покрашений пластмасовий каблук. Отже, укоротимо каблук, поставимо набійки, та що в нас вийде, покажемо у другій половині ролика. Додивіться до кінця. Ну що ж, друзі, давайте подивимось нашу роботу. Нагадую, прийшла посилочка. Замовлення було міжміське. При-, прислали нам абсолютно нові туфлі клієнтка та попросила вкоротити їй шпільку, каблук на один сантиметр. <clears throat> Звичайно, ми це зробили. Вкоротили каблуки, зняли старі набійки, старі там були пластмасові. То єрунда, а не набійки. Ми поставили поліуретанові бренду Bizel. Як бачите, висота все однаково, все в порядку. Замовлення виконано. Навіть ось так перемірюємо, як це показував наш колега Чоботар-мільйонер. І так, все однаково, як бачите. І ось так. Отже, будемо пакувати посилку, відправляти до клієнтки. У вас, якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Будемо вдячні за лайки та підписки. Ціна такої роботи з набійками, з укорачуванням чотириста гривень за пару. На все добре, до нових зустрічей.